Привіт, дівчатка! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що зайшли, що натиснули на це відео. Обов'язково поставте лайк і, можливо, напишіть якийсь коментар, тому що коментарі дуже мене підтримують. І хочу одразу подякувати за ваші коментарі. Вони справді мене дуже мотивують. Дякую, що дивитесь, що чекаєте. І насправді я колись дуже давно я мріяла, що я буду блогером в Ютубі. Тільки я мріяла бути б'юті-блогером або знімати влоги із життя, звичайні влоги. І тут якось вирішила знімати влоги, але майстер манікюру. Я дуже рада і мріяти не могла, що мене будуть чекати, писати, де ти зникла, коли нове відео, ми чекаємо. Я вам дуже вдячна, дівчата, прям дуже-дуже. Я на днях вирішила, що в червні я піду у відпустку. Десь відпустка на тиждень в мене буде, десь середина червня, тому що у мене там на 6 червня вже є запис. Тому десь з середини червня піду на тиждень у відпустку, з понеділка по понеділок. Хочу відпочити. Це буде відпустка, ну, так звана, тому що нікуди я їхати не буду, нічого такого. Просто буду вдома, буду робити нарешті свої справи, буду <laughs> робити те, що хочу, буду готувати їжу елементарно, тому що, якщо чесно, після роботи у мене немає сил щось готувати. Тому у нас або готує чоловік, або доставки. І, чесно кажучи, моя підшлункова, ну, є деякі проблемки, тому на доставках не виживеш <laughs> нормально. І хочеться цей тиждень відпустки посидіти на нормальній їжі, на якоїсь ПП-дієті, тому що, ну, це, звісно, в такому віці угробить підшлункову вже. Могу, умію, практикую. Ну, а взагалі відпустка не через це, це так просто до слова. А відпустка через те, що я просто стомлююсь від людей. Не фізично стомлююсь від роботи, а емоційно. Я дуже на себе беру всі ситуації людей, вони всі приходять зі своїми історіями, зі своєю енергією. Цю енергію, хочеш не хочеш, але все рівно ти її трішки на себе вбираєш. І потім, особливо якщо людина прийшла з якоюсь тяжкою енергетикою, вона дуже так тяжко відчувається. І ще плюс до цієї тяжкої енергетики ще якась сумна історія, ну саме тому у людини така енергетика, так, то це дуже На мене прям, ну, як груз на душу мені просто. Ну, я це так ощущаю. Тут дуже тяжко в душі стає, і просто від такої роботи треба дуже довго мені відходити. Я просто потім лежу отак от ввечері і все. І отак от накаплюється, це все накаплюється спустя там місяці. І в якийсь момент я коли думаю, що мені треба зробити затяжні вихідні хоча б, я не встигаю їх робити, і я хворію. Так було в минулому році, ну, але у нас тоді ще й ремонт був. Я брала відпустку також в червні, але тому що був ремонт, мені треба було його робити. І я ледь дотягнула морально до цієї відпустки і на відпустку захворіла. От я коли тягну з цією відпусткою, з цим відпочинком від роботи просто, я тягну, тягну, думаю, ну я ще трошки, ну я ж себе наче нормально почуваю. Але тут хоп, я одразу хворію. Я хворію тільки тоді, коли я морально перевтомлююсь і не роблю собі вихідні. І це я вже помітила, це вже третій рік я працюю, і от одне і те ж. І я думаю, блін, ну Аня, ну ти ж знаєш, що це так в тебе, ну то зроби. Тому я думала в липні зробити собі відпустку цю, але буде в червні. Отак. Мені насправді було б дуже цікаво почитати, дізнатися від вас, чи робите ви собі такі відпустки, чи робите ви собі взагалі вихідні і скільки у вас вихідних на тиждень. Тому що я знаю, многі дівчата взагалі себе не жаліють і не роблять вихідних. Але дівчата, ті, які працюють без вихідних і без відпустки, я знаю, що такі є. Хочу сказати, що пожалійте себе, будь ласочка. Вас ніхто не пожаліє так, як пожалієте себе ви. За вас ніхто не буде думати. Ви клієнтам не потрібні, ви потрібні їм тільки для нігтів. І все. Ніякі гроші не коштують вашого здоров'я і емоційного стану. І гроші емоційний стан вам не повернуть. Так ви собі за них щось купите, але ви не отримаєте від цього задоволення, тому що ви втомились, ви вигоріли. То навіщо таке робити і так себе заганяти просто? Заради чого? Заради грошей? Піднімайте прайс тоді, якщо вам не вистачає грошей. Піднімайте прайс до якоїсь такої ціни, щоб більша частина, ну не більша, а щоб там, ну нехай хоча б відсотків 10 людей, які не платежоспроможні, щоб вони уйшли від вас і прийдуть на це місце ті, які можуть платити, або залишаться ті, які можуть платити. І у вас в кармані буде та же сума, але у вас буде більше вільного часу, і ви будете відпочивати і відновлюватись. Бо для майстрів манікюру це дуже важливо. Та як і для всіх людей, в принципі.
Знаєте таку примету майстра манікюру? Якщо першим був френч, то далі обов'язково хтось один раз та й зробить френч. У мене третій день підряд зранку френч і обов'язково всередині дня ще хтось робить. Тому подивимось, що буде сьогодні. Але чесно, 3 дні підряд малювати френч у мене вже тупо вилазять глаза. Треба до окуліста, бо база у нас була. <laughs> Семен, ти що, клієнт? Сьома? Кс-кс-кс. <laughs> Так, база Адор. Топ ось цей я той, що новий купувала, Uno Diamond. Він береться кратерами, якщо без вирівнювання. Тобто тоненько його прям не промажеш. Такий собі не буду більше брати. І гель ось цей з Фурман. Так, ну, на рахунок френча ви побачили, одразу другий <laughs> був також френч. База Луна, топ Адор, білий Стефані, а гель, зараз, гель від Фурман, отакий в нього номер. Рожевий. Я не пам'ятаю, як він там підписаний. Отакий він, гарненький. Ще, дівчата, на рахунок цієї фірми рукавичок дуже багато бракованих. Я їх дістаю нормально, я їх не рву, нічого. Але завжди то одна ось так прям навпіл подрана, і прямо роздертих дуже багато. З дирками вже одягаєш, там вже на пальці десь дирка, яка моментально просто розривається. Тому, <laughs> мабуть, не буду я більше, треба сфоткати собі, щоб просто більше не брати цю фірму. Але цієї ж фірми у мене... Цієї ж? Да. В мене рожеві, такі же точно. І з рожевими все ок. Ну, вже закінчилась остання рукавичка. З рожевими взагалі все було прекрасно, не однієї бракованої рукавички не було. А тут просто брак на браці. Я вже скільки рукавичок звідси викинула, ну взагалі невигідно. І вже ж навіть не то, що дірочка маленька, вона просто вся долоня розірвана. Ну, таке. Не дуже економно виходить.
Остання клієнточка пішла, зробили ми манікюрчик за 1,5 години. В перший раз пробувала саме таким чином робити градієнт, і в мене нарешті вийшло. У мене вікно відкрите, тому чутно собак. В мене нарешті вийшов градієнт, бо до цього не могла його робити. І хочу вам зараз показати, яка в мене нова штука з'явилась. В мене скоро день народження, і таку штукенцію мені подарили мої батьки. <laughs> Ну, мені завжди всі подарунки даруються до дня народження, щоб я вже ними користувалась. Тому я дуже чекала цей пилосос, просто акумуляторний. Це просто моя мрія була, щоб спокійно взяти і після роботи пропилососити, а не ходити з віником або не таскати той стаціонарний пилосос. І дивіться, яка прикольна штука. Коротше, плюси такого пилососу в тому, що я після роботи думаю, зараз я тут у себе в кімнаті від пилючки швиденько пропилосошу і чистенько все буде. Ну, а як почала вже тут, то пішла по всій хаті, і тепер у мене кожен вечір прибирання. Я ніколи в житті так часто не пилососила. Сподіваюсь, що це не ейфорія від нового предмету, довгоочікуваного. І так буде і надалі. Ну, але все ж таки я буду пилососити, прибирати після роботи, тому чого б вже і не пройтись по всій квартирі, тим паче не треба тягати за собою той пилосос, ті провода, шланги, оце все. Тому я дуже задоволена своїм подарунком. Ще одне, я ніколи не думала, що за один день настільки багато шерсті на полу насипається. Просто її так багато. Я ніколи цього не помічала, тому що у мене підлога така, що на ній шерсті тієї майже не видно, тільки якщо вона клубками не буде кататися, валятись. А так не видно. Але з Сімеона, наприклад, оті іголочки, у нього в шерсті як іголки, то <laughs> прям дуже багато. І завдяки цій підсвітці я пилосошу без світла, щоб бачити прям все. І тепер у мене чиста підлога завжди.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were To just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Ну що, дівчата, пройшли мої вихідні, понеділок, вівторок я вихідна завжди. І сьогодні середа, і перший день моєї робочої неділі. Робочого тижня, правильніше сказати буде. А на цьому тижні я працюю 5 днів, тому що, ну, взагалі, я працюю 4 дні в неділю десь. На цьому тижні працюю 5, тому що на наступному тижні я 4 дні вихідна, тому що день народження. І я вирішила попрацювати. Ну, тим паче, у мене в п'ятницю все рівно тільки 2 клієнти. Тому для мене це нормальний день буде, легенький такий. А ще я вам розповідала за відпустку, але ще в наступному місяці хочу спробувати брати тільки по 3 клієнта. Максимум суботу-неділю 4. Ну, тому що вихідні, я це розумію, працюючих людей розумію. А так у будні по 3 клієнта. Хочу хоча б на місяць трішечки розгрузити свої очі. Хочу іще, ну не знаю, планувала в ось ці 4 вихідних, які в мене будуть на наступній неділі, сходити до окуліста. Це я вже кажу, я вже не знаю, скільки раз, але мені так це впадло. <laughs> Прям ужас. Але треба. Треба сходити до окуліста і трошечки розгрузити свій зір, тому що в кінці дня прям дуже тяжко. Ще хочу купити цю безтіньову лампу настольну. Я не знаю, я бачила на тещі, вона, здається, 1500. Я не знаю, чи реально вона така крута. Мені дуже подобаються з цієї безтіньової лампи фотки. Мені дуже подобається, як вона на відео виглядає, саме освітлення від неї. Мені подобається те, що кажуть, що вона не так сильно на очі б'є. І єдине, що мене смущає, це те, що кажуть, що вона запікає гелі на пензликах і в баночки. Мені це не подобається. І саме через це я сумніваюсь. І ще один нюанс є. У мене ці дві моїх лампи, вони в мене так знаходяться, отак, щас, отак.
Ну, ні, коротше, на відео не покажу, не вийде. Вони в мене так знаходяться, що клієнти мене майже не бачать обличчя моє, коли я працюю, так я закрита. А тут вона ж буде вище і одна. І мене буде добре видно, вони будуть мене роздивлятися, мені це не подобається. Бо многим нема що робити, і вони оце сидять, роздивляються. Так. Не хотілося би. Тому не знаю. Дівчата, в кого така лампа, скажіть, як вам і чи запікає вона гелі? І де ви брали? Дякую одразу за відповідь. Так, дівчата, це була псевдомонія. По-іншому синьогнійна паличка, по-нашому, якщо переводити з латині. Не дуже така приятна штуковина, але не смертельна. Слава Богу, лікується. Що, в принципі, можу розповісти, потрібно знати про синьогнійну паличку. Вона розмножується в нейтральному і в лужному середовищі. З'являється. Але гине в кислому. Тому ми її обробляємо кислотним праймером. І вона гине моментально і спокійно собі нігтик наш зростає. Вона розвивається, коли є відшарування, там, де темно, тепло і волого. У цієї клієнтки це вже другий випадок псевдомонії. Минулий раз було на великому пальчику, до речі, вже зросло, бо там було чуть-чуть. Цей раз на безіменному було відшарування. Людина постійно контактує з водою, бо в неї така робота. І от пішло з боку відшарування. Скоріш за все, це відшарування з'явилось давненько. Вона ще й трошки переносила покриття, от і таке сталося. Саме головне – ніготь не покривати, дати йому зрости, обробити кислотним праймером, і хай собі зростає, хай людина підпилює цей нігтик, і все. Так, що ще хотіла сказати, що це не грибок, це не цвіль, це саме бактерія. Після клієнта обов'язково треба обробляти прям конкретно все в целях безпечності. Тому я все обробила, просто вообще стол просто залила дезрозчином. Так же само одразу інструменти після неї в дезрозчин. І дезрозчин буду змінювати. Одразу після цих інструментів я його зміню на новий. Обідненько, тому що я вчора тільки ввечері його змінила. Але нічого. Безпека найголовніше, тому зараз інструменти в дезрозчині обробляються. Потім я їх промиваю і все як завжди, в принципі. Дезрозчин цю паличку убиває і так. Ну, а потім ще стерилізація, ну, то вже від вірусів. В принципі, все. Така не дуже приємна ситуація, історія. Але сподіваюся, що більше не буде з'являтися в неї, бо якщо буде, то це Мені здається, простіше їй просто зняти покриття і ходити без покриття, якщо ще й така робота. Ну, просто нема куди звідси дітися від води. Або ходити на корекцію кожні 2 неділі, як варіант. І зараз у мене буде клієнточка на простий гігієнічний манікюр, який я, сподіваюся, зроблю за 30 хвилиночок. І в мене буде велика перерва аж до 16:00. Це десь з 12:30 до 16 я буду вільна, і я побіжу в магазин, тому що я хочу купити якісь прикраси до дня народження, щось таке до свята, типу, я там колись бачила такі, я не знаю, як це називається, такі штуки, коротше, блістящі, які на фон вішають, вірмішель таку, щоб для фона, для фотографій. Ну, якщо я куплю, то я покажу. Я не можу пояснити на словах, я не знаю, як це називається. Потім хотілося б мені ще знайти там шарики з цифрами. В минулому році я купувала і чоловіку, і собі. В цьому році я чоловіку не знайшла, в Аврорі не було. Мабуть, і собі не знайду. А не в Аврорі я не хочу купувати, тому що в інших магазинах це дорого. В Аврорі там зовсім дешево. Коротше, які-то шарики отакі цікаві. Хотілося б ще Happy Birthday цю штуку. Ну, для фоток. У нас Happy Birthday була золота, вона у нас 2 роки була в пакеті просто надута. Мені чоловік купив на 22 роки. Купив, надув, повісив, і вона до минулого року висіла. Ну, не висіла, а ми знімали, клали в пакет і потім знову вішали. От. Ні, не на 22, на 23, я згадала, бо це мені буде 25. Да, мені не 18. І не 16, мені 25.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on The phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters.
Дівчата, ну, раз сказала, що пішла в Аврору, то показую, що купила. Семен, Сьома? Сьома в шоці. <laughs> Що таке? Так, це я побачила такі цукерочки, типа Рафаелок, але без горішка, я так зрозуміла. Це я, якщо буду робити торт на своє день народження, я не знаю, звісно, чи я буду його робити, але якщо буду робити, то це як декор. Цю штуку я взяла заради цих насадок, тому що хотіла зробити також декор. Коли вони мені треба були, я їх просто не знайшла в Аврорі. Мені сам цей мішок не треба многоразовий, у мене одноразові, а ось ці штучки мені потрібні. Далі, така свічечка, це для фоток більше. Потім, ну, все для фоток. Цифри 25. Одна, звісно, облущена. Ну, двойки вообще тільки дві було в наявності. В общем, 25. Це на торт також для фоток. Це теж свічка. Лопаточки по акції для випічки. У мене є лопатки для жарки, там для м'яса, для всього такого. А це для випічки, для тіста буде. Бо зламалась. Я таку вже ручку одну тріснула. Тісто замішувала. І хотіла шариками оцю Happy Birthday надпись. Хотіла шариками, не знайшла. Хоча ні, брешу, знайшла. Там була одна, але там кожна буква другого кольору, ну, типу буква біла, буква рожева і ще якась там біжева. Ну, таке дитяче воно трошки не подобалось мені. А це побачила, така вона блискуча. Флажки. Не знаю. Не знаю, не знаю. Тоже для фоточок. Щось отаке. Трошки не те, що хотіла, але ну, щось та й взяла. Навіть для тортика.
'Cause you were mine. Because you were mine. One day next to me, what I got is memories.